вісімнадцятого травня в цю суботу буде відзначатися Міжнародний день музеїв. Цьогорічна тематика цього дня – це освіта і дослідження. Тож ми запрошуємо всіх славутичан та гостей нашого міста завітати до музею з десятої години ранку до четвертої вечора, дослідити фрагменти ЧАЕС та зони відчуження за допомогою V R-окулярів, переглянути документальний фільм «Чорнобиль. Назад у майбутнє» від команди громадської організації Європейський інститут Чорнобиля. Всіх запрошуємо.
Дивилася у V R окуляри.
Дуже сподобалось. Я завжди мріяв там побувати і подивитися, як там це виглядить. Я бачив е, теж реактор, він вже був зломаний, взорваний, але це було дуже круто.
Я там бачила зруйновані дома та зруйнована станція. Я, я хочу, щоб наш весь клас прийшов десь на канікулах, і ми разом по очереді робили по двоє.
Я вдягала ці окуляри і дивилась фільм про Чорнобиль. Бо до вісімнадцяти років нас туди не пускають, і для дітей це велика можливість побачити Чорнобиль ось так.
А що саме ти бачила, який уривок?
Бачила уривки з Прип'яті, з міста самого, з, зі станції, там, де вже після вибуху, і бачила ще Київ, там, де проводився марафон.
Літала над містом, бачила там зруйнований реактор. Я з дитинства мріяла побувати в Чорнобилі.
А якщо когось цікавлять все ж таки вікові обмеження, чи можна приходити з дитиною, то можна приходити до восьми років, не рекомендується маленьким дітям, але з восьми років до дванадцяти років можна приходити з батьками і подивитися цей документальний фільм. Якщо дитинка вже більше дванадцяти років, то вони можуть самі приходити зі своїми друзями і долучитися до цього заходу. Насправді зараз дуже багато дітей користуються такими окулярами під час різноманітних ігор комп'ютерних, тому зараз це вже не є чимось новим і дітям справді дуже цікаво. Якщо ви хочете, щоб ваші діти дізналися щось цікаве про Чорнобильську зону відчуження та про Чорнобильську атомну електростанцію, то приходьте з ними. Це найкращий спосіб, спосіб показати дітям історію нашого регіону.
Це пізнавально, тому що не всі мають можливість поїхати туди і побачити це все на свої очі, тому це гарний варіант.
Це не гучно.